Добрий вечір. Я сьогодні вийшла у прямий ефір, щоб подякувати за таку підтримку, за таку любов, за теплі щирі слова всім, хто мене підтримав. Для мене це дуже важливо. І я вітаю всіх вас. Я Наталія Руда, я писанкарка, поетеса, хто мене не знає. Я письменниця, я казкарка. І я вийшла сьогодні поділитися чимось сокровенним. Я для початку почитаю вірш. Хоч перед зустріччю я думала, з чим я до вас сьогодні прийду, що я вам розкажу, чим поділюся. І стільки у мене є цікавих тем. Добрий вечір, вітаю, дякую. І стільки є цікавих тем, стільки є різних напрямів творчості. Сьогодні я почну з презентації книги «Мій край – це рай. Країна Україна». І в мене дуже багато людей запитують, що мене надихає, що мені дає силу жити, творити, любити, взагалі жити. Так от, мені силу дає Бог. Бог мене веде, я є пензликом у його руках, і я пишу вірші. Зачитаю вам один із них. Мій край – це рай, країна Україна, де любов народжується єдина, Україна світ весь об'єднає, любов, дружба, вірність і велична сила. Ми живемо, і відкриті у нас вітрила, простір, небо і повітря сяє, Дух Святий витає й нас оберігає в нашім ріднім краї. Цей вірш, він показує, що в нас тут все є. Усе є, лише бери щось і роби. Так от, у кожного у нас є свої завдання, свої цілі, направлення, спрямування, робота, захоплення, задуми, мрії. Ми всі різні, але всі ми єдині. У всіх нас є потреби, Потреби бути почутими, потреби бути справжніми. Це так важливо у сучасному світі, у світі, де багато ролей, де ми маємо відповідати. А так деколи хочеться бути просто собою. Тому виходжу я до вас у цей вечірній час, вірші вам почитаю. Може, ваша душа щось нагадає і візьме собі. Черпайте цю любов жменями. Так. Книга «Мій край», вона створена взагалі як з золотої канви. Вона дуже швидко створена в любові. У книгах це мій первісток. Так. Як все сталося? 24 лютого 2022 рік. Ми всі в одній ситуації, у страху, тривозі, жаху. І що робити? Ніхто не знав, що робити, куди тікати, зібрали сумки. І 27 лютого я, як писанкарка і художниця, іконописиця, я знаю Божу силу. А Божа сила – це треба бути в повній довірі, у любові, треба бути щирим, відкритим, треба довіряти, бо це є випробування, кожен їх проходить і з Богом не поспориш. І в цій повній довірі я 27 лютого сіла писати писанки. Вечором, звісно, з вікнами, коциками забитими, вночі темно, і це мені нагадало той час, коли ці знання по писанкарству таємно передавалися при радянській владі, при цих совєтах грибущих, при всьому. Але люди передавали. При війні, при голоді писанки писали. І писанка має велику силу. Писанка – це ж величний оберіг. Так от, так починалася історія творення цієї книжки. Про книжку я ще не знала, що буде така. Я почала писати іншу книгу, але та ще в процесі. І я писала писанки, обереги.
Вони всі тут є. Півроку писала, у різні країни світу відправляла за донати, і писанки подорожували. У 22-му навіть дісталися в Антарктиду на криголамі дві писанки. Мед, писачки, бджолиний віск, і там уже в Антарктиді у 22-му році науковці писанки писали. То було радості, вони скрізь це ділилися, показували своїми писанками. Так от, ці всі писанки писала, пишу я пишу після роботи кожен день, мовчки в молитві, бо писанка – це молитва, це оберіг. І друзям, рідним, уже промайнув Великдень, думаю, може я вже до Великодня буду писати та й завершу. Та ні, пишу далі. А сила таку Бог дає, що, до речі, покажу вам книгу. Силу дуже велику Бог давав. І перед Великоднем я вже це розказувала не раз, я купила тачку, велику тачку яєць страусиних, думаю, психанула, <laughs> потратила всі гроші, що мала на той момент у гаманці, але яйця купила. Усі. І привезла їх додому. Так от, у цей період я всі ті яйця списала, гусячі, курячі, качині, страусині, всі, що мала. І, звісно, що я докуповувала. І 23-го, яке сьогодні число? О, сьогодні 18 травня. Нема ще 3 років, як перший вірш я написала. 23 травня, це треба буде відзначити, я вийду в ефір, я написала перший вірш. Не перший вірш, я написала перших 10-15 віршів. І перший я вам зачитаю. Ця казкова країна мого дитинства і життя. Україна рідна моя, барвисті прибрані хатки, хитає вітер липи, щебечуть птахи і цвітуть скрізь квіти. І сонце всіх нас зігріває, любов у душах відкриває. Цей вірш написала, і як дамбу вода гірська дзвінка прорвала, так цих віршів полилася, і за 3 місяці була готова книга ця до друку. Тут вірші є цікаві, живі, вони несуть суть, енергію, любов нашої матінки землі, нашої природи.
Книга двомовна, українською та англійською мовою. Так, вона зроблена двома мовами для того, щоб в той час, саме в той важкий час, люди, які за кордоном, Канада, Англія, скрізь за кордоном, вони хоч долучалися, вони допомагали. Я не могла на всіх писанок дописати, написати і відправити. А так, Бог дав вірші. Я взяла, звісно, кредит і швидко книгу надрукувала. Книга дуже гарна, дуже яскрава, жива, дзвінка, у ній потужне кожне слово. До речі, книгу я присвятила своїй мамі, Берник Олені. Так, у мене мама мій ангел, вона вже відійшла у вічність, так, вона мене оберігає кожен день, я її весь час її в серці своєму маю. І для чого я це вам розказую? Для того, щоб ви почули мою мову, щоб ви почули ці слова, як у потоці божественному віщаю тепер я, говорю тепер я. Я ніколи до якихось виступів, до бесід не готуюся. Це завжди є такий божественний дзвінкий потік, який веде мене, веде. От відкрила вірш «Світ новий настає». Світ новий настає, як писання писали, і не можем сказати, що не чули і не знали, скільки цих знань, ніби цінних камінь, нам під ноги кидали, але здебільшого ми їх переступали. Час настав, вже прийшла та пора проснутись нам від сну і все ніжно згадати. Вже час нам жити життя, а не тільки грати. Нам пора справжніми ставати, ділитися, любити і світити. Одразу всім навколо стане легше жити. Ми почнемо жити і процвітати, бо у наших серцях будуть ясно вогні палати, вогні любові, і в серцях, і в очах.
Наша історія дуже цікава, багатогранна, глибинна. І тому ми маємо цю силу, тому ми її відчуваємо. Навіть бувають періоди, що ми здуваємось, але набираємося сили і робимо те, що робити маємо. Любов радіє, веселиться. Як діти граються в піску, життя легенько нам вдається чимося нести чистоту. Цю радість Бога Пресвятого, що нас у радості творив, і силу дав нам, щоб ми самі до цього розумом дійшли. Любов світами і всесвітом керує, все світить нам із висоти. Хто знає, вміє, це відчує. Світи, світи, світи. Ці вірші для вас, і їх вам необхідно почути саме у цей вечірній або денний час. Я є мир. Мир усюди. Я його несу між люди. Я є мир. Мир усюди. У душах і серцях мир відчувають люди. Я є мир. Мир усюди, радіють ангели і люди, і як ликують небеса. Я є мир, мир усюди. У душах і серцях мир відчувають люди, вже близько перемога у війні. А ви вже відчуваєте мир чи ні? Як кожен з нас відчує в серці своєму мир, настане мир у той момент, в ту мить. А що робити, щоб мир відчути? Як це так жити, щоб миром бути?
Як це так жити, щоб миром бути? Глибоке запитання. На цьому і розстаємося. Я хочу, щоб ви подумали над ним. Якщо у вас будуть якісь запитання, побажання, пишіть, підтримуйте. Якщо ви хочете, щоб я виходила, ділилася, показувала вам художні свої здобутки, картини, pysanky, книги і дуже багато-багато цікавих інсайтів. Підтримуйте, лайкайте, я буду тільки рада і буду виходити, буду ділитися, бо вже настав той час, прийшла вже та пора, що не можу в собі я втримати ці знання. Все, гарного вечора всім, гарного дня, гарного вечора, в кого яка пора, тому гарного, гарного настрою і добра. Все, обіймаю.